Інколи трапляється, що, купуючи машину, нові власники отримують значні проблеми. Так, до сервісного центру у Бердичеві звернулись мешканці району для перереєстрації автомобіля. Угода мала відбутись за договором, укладеним в установі на підставі довіреності від власника. Однак під час стандартної процедури перевірки адміністратори встановили, автівку шукають поліціянти Вінниччини у зв'язку із незаконним заволодінням.
І при одній з таких перевірок, це була база даних Інтерпол та також Гарпун, було виявлено, що транспортний засіб знаходиться в розшуку. За даним фактом було викликано поліцію.
Тож нині правоохоронці з'ясовують усі обставини, за яких таке трапилось. А у сервісному центрі кажуть, подібні випадки не поодинокі, закликаючи громадян бути обачними.
Початку цього року був виявлений ще один такий автомобіль, який був у розшуку за базою Гарпун, який було встановлено, що було викрадено з площадки з початку війни та з площадки, де він зберігався. А також в сервісному центрі встановлюються перевірки, коли навіть робимо обмін посвідчення водія, і також було виявлено в цьому році факт підробки такого посвідчення водія. І хочемо нагадати, що отримати посвідчення водія можна лише склавши іспити в сервісному центрі.
Адміністратори сервісного центру радять відповідально ставитись до вибору транспортних засобів та консультуватись із фахівцями.
Зазвичай ми радимо проходити обов'язково огляд експерта, який буде доводити, що з транспортним засобом, з його, з транспортним засобом та з його номерами все в порядку, що ніяких підроблень не було. І також ми радимо укладати договір купівлі-продажу у нас в сервісному центрі безпосередньо з власником цього автомобіля. Не, не доручення, не договір через торгівельну, щоб у вас був попередній власник і також новий, щоб ми могли зразу все перевірити і щоб нові власники не потрапляли в подібні ситуації.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.